Євангелія від Луки, розділ 18. Він розповів учням притчу про те, що їм треба молитись завжди і не падати духом. І сказав: В одному місті був один суддя, що не боявся Бога, ні людей не соромився. Була ж одна вдова в тім місті, що завжди приходила до нього і говорила: «Оборони мене від мого супротивника». І довго він не хотів, але згодом мовив сам до себе: «Хоч я Бога не боюся і людей не соромлюся, але тому, що ця вдова мені надокучає, я її обороню, щоб вона не приходила без перестанку та не морочила мені голови». Тут Господь додав: Слухайте, що суддя несправедливий каже. А Бог хіба не оборонить своїх вибраних, які до нього день і ніч голосять, і чи баритиметься він до них? Кажу вам, оборонить їх негайно. Тільки ж Син чоловічий, коли прийде, чи знайде на землі віру? Для деяких, що були певні про себе, мовляв, вони справедливі і ні за що мали інших, він сказав цю притчу. Два чоловіки зайшли в храм помолитись. Один був фарисей, а другий – митар. Фарисей, ставши, молився так у собі: «Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину». А митар, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: «Боже, змилуйся надо мною грішним». Кажу вам, цей повернувся виправданий до свого дому, а не той. Бо кожний, хто виноситься, буде принижений, а хто принижується, вивищений буде.
Приносили і малих дітей до нього, щоб до них доторкнувся. Побачивши те, учні їм докоряли. Ісус покликав їх, кажучи: «Пустіть дітей, нехай ідуть до мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже. Істинно кажу вам, хто Царства Божого не прийме як дитина, той не ввійде до нього». Один знатний спитав Ісуса: «Учителю благий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» А Ісус озвавсь до нього: «Чому мене звеш благим? Ніхто не благий, хіба один Бог. Ти заповіді знаєш? Не перелюбствуй, не вбивай, не кради, не свідкуй ложно, шануй свого батька і матір». Той же відповів: «Все це я зберіг змалку». Почувши те, Ісус сказав до нього: «Одного ще тобі бракує. Продай усе, що маєш, і роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. Тоді прийди і йди слідом за мною». Почувши це, той засмутився вельми, бо був дуже багатий. Глянув Ісус на нього і мовив: «Як тяжко тим, що багатства мають, увійти в Царство Боже. Легше пройти верблюдові крізь вушко в голці, ніж багатому ввійти в Царство Боже». А ті, що слухали, сказали: «Хто ж тоді може спастися?» Він відповів: «Неможливе в людей, можливе є в Бога». Тоді Петро промовив: «Ось ми покинули, що в нас було, і пішли за тобою». Ісус сказав їм: «Істинно кажу вам, нема такого, що кинув би дім, чи жінку, чи братів, чи дітей задля Божого царства і не отримав би багато більше за цього часу, а в наступнім віці життя вічне». І, взявши 12, Ісус до них промовив: «Оце ми йдем в Єрусалим, і все написане пророками про Сина Чоловічого здійсниться. Він буде виданий поганам, і насміхатимуться з нього, і зневажатимуть його, і плюватимуть на нього, і, бичувавши, уб'ють його, та третього дня він воскресне».
Вони ж нічого з того не зрозуміли. Це слово було для них закрите, і вони не знали, про що він говорив. А як він наближався до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. Почувши, що народ іде мимо, він спитався, що б воно могло бути. Йому сказали, що це Ісус Назарянин проходить. І він почав голосно кричати: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною!» Ті, що йшли попереду, сварилися на нього, щоб замовчав, та він кричав ще дужче: «Сину Давидів, змилуйся надо мною!» Ісус зупинився і звелів привести його до себе. І коли той наблизився до нього, спитав: «Що хочеш, щоб я зробив тобі?» «Господи, – сказав той, – щоб я прозрів». Ісус сказав до нього: «Прозри, віра твоя спасла тебе». І вмить прозрів той і пішов за Ісусом, славлячи Бога. І весь народ, побачивши те, віддав хвалу Богові. Откровення, розділ 6. Я бачив, що Агнець відкрив одну з семи печатей, і я чув одну з чотирьох істот, що говорила, мов голос грому: «Прийди». Я ж глянув, і от кінь білий, і вершник на ньому, що мав лук. І дано йому вінець, і він вийшов немов переможець, і щоб перемагати. Коли відкрив печать другу, я чув другу істоту, що говорила: «Прийди». І вийшов інший кінь, огнистий, і хто на ньому сидів, дано тому взяти мир від землі, і щоб один одного вбивали. Дано йому меч великий. Коли відкрив печать третю, я чув третю істоту, що говорила: «Прийди».
Я глянув, і от кінь вороний, а хто сидів на ньому, мав вагівницю в руці своїй. Я чув, мов голос посеред чотирьох істот, що говорив: «Мірка пшениці за динарій, і 3 мірки ячменю за динарій, а оливи і вина не ушкоджуй». Коли відкрив печать четверту, я чув голос четвертої істоти, що говорила: «Прийди». Я глянув, і от кінь жовто-блідий, і хто сидів на ньому, ім'я того – смерть. І ад ішов слідом за ним. Дано їм владу над четвертою частиною землі, убивати мечем, голодом і мором, і звірми земними. Коли відкрив п'яту печать, я побачив під жертовником душі повбиваних за Слово Боже і за свідчення, що мали. І закричали вони голосом великим: «Доки, Владико святий і правдивий, не судиш і не мстиш за кров нашу тим, що живуть на землі?» І дано їм кожному одежу білу, і проречено їм: нехай спочиють іще на час малий, поки не доповнять числа співслужники їхні і брати їхні, що мають бути убиті, як і вони. Я глянув, коли відкрив він печать шосту, і от землетрус великий відбувся, і сонце стало тьмяне, мов міх волосяний, а весь місяць став, як кров. І зірки небесні попадали на землю, мов смоковниця обсипає недостиглі смокви свої, вітром великим трушена. Небо відійшло, мов книга сувій звиваний, і кожна гора і острів із місця свого рушили. І царі землі, і вельможі, і тисячники, і багатії, і сильні, і всякий раб, і всякий вільний сховалися в печерах та скелях гір. І кажуть до гір і до скель: «Упадіть на нас і закрийте нас від обличчя того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця, бо прийшов день великий гніву їхнього, і хто може устояти?»
Псалом 77. Голос мій до Бога, і я взиваю. Голос мій до Бога, щоб міг мене почути. Скрутного для мене дня я Господа шукаю. Уночі я простягаю мої руки без устанку, душа моя зреклась утіхи. Як я про те згадаю, Боже, стогну, як розважаю, млію духом. Очі мої тримаєш у безсонні, тривожуся, і відняло мені мову. Я думаю про дні давні, згадаю про літа споконвічні. Роздумую вночі у моїм серці, я розважаю, і допитується дух мій. Чи то ж Господь відкине геть навіки і не буде більш прихильним? Чи то ж назавжди припиниться його ласка, і з роду в рід слово його стане нечинне? Чи милосердуватися забув Бог? Чи в гніві замкнув він своє милосердя? Кажу я, то біль мій, що десниця Всевишнього змінилась. Пригадую собі діла Господні, пригадую чуда Твої днедавні. Роздумаю і над усіма ділами Твоїми, і міркую над учинками Твоїми. Боже, свята Твоя дорога! Який Бог такий великий, як наш Бог? Ти єси Бог, що чуда чинить, Ти між народами явив свою потугу, Ти відкупив Твоїм раменом народ Твій, синів Якова та Йосифа. Води побачили Тебе, о Боже, води побачили Тебе і здригнулися, навіть безодні затряслися. З хмар линуло водою, і з туч залунав голос, і полетіли Твої стріли. Грім Твій загуркотів у буревії. Блискавки осяяли всю вселенну, здригнулась земля і затремтіла. Твоя дорога через море, стежка Твоя через великі води, і слідів Твоїх не видно. Ти вивів народ Твій, як отару, рукою Мойсея та Арона.
Книга Приповідок, розділ 10. Розумний син звеселяє батька, а син безумний – то горе матері своєї. Скарби неправдою набуті не дають користі, справедливість від смерті рятує. Господь не дасть праведникові голодувати, пожадливість злих він геть відкине. Рука ледача робить бідним, збагачує рука роботяща. Розумний чоловік збирає літом, син безсоромний спить у жнива. Благословення над головою праведника, уста безбожних таять насильство. Пам'ять праведника буде благословенна, ім'я ж безбожника струхлявіє. Мудрий серцем приймає заповіді, а безумний балакун близький погибелі. Хто чесно ходить, той ходить безпечно. Хто крутить дорогою, той упіймається. Хто мружить очі, завдає прикрості, хто ж докоряє у вічі, той творить мир. Уста праведного – джерело життя, уста ж безбожного таять насильство. Ненависть сварки роздуває, а любов гріхи всі покриває. В устах розумного перебуває мудрість, києм же по спині недоумка. Мудрі збирають знання, уста ж дурного близька погибель. Майно багатого – його фортеця, нещастя бідних – їхні злидні. Праця праведного йде на прожиток, безбожного заробіток на погибель. Стежка життя – берегти науку. Хто відкидає картання, ходить манівцями. Уста правдиві ненависть закривають, хто розсіває обмову, той дурний.
В багатомовності гріха не бракуватиме. Хто стримує язик, той розумний. Язик праведника – добірне срібло, серце ж безбожних низької вартості. Уста праведного багатьох годують, а дурні через брак розуму вмирають. Господнє благословення саме збагачує, як не збагачує жодна праця. Чинити зло для безумного неначе забава, розумній же людині – мудрість. Чого боїться злий, те й спадає на нього. Бажання праведних здійсниться. Як буря понесеться, безбожний щезне, а в праведного довічна основа. Що зубам оцет і очам дим, те ледачий тим, які його посилають. Господній острах днів додає, літа ж безбожних скоротяться. Надія праведних – радість, а сподівання лихих – погубне. Господня путь для праведника – кріпость, погибель тим, хто чинить зло. Повіки праведник не похитнеться, безбожники не населюватимуть землю. Уста праведника породжують мудрість, язик розпусний буде відтятий. З уст праведного тече ласка, з уст грішників – розпуста. Книга Буття, розділ 35. Бог сказав до Якова: «Встань, іди в Бетел та оселися там. Споруди там жертовник Богові, що з'явився тобі, як ти втікав від Ісава, свого брата». І сказав Яків своєму домові і усім, які були з ним: «Викиньте геть чужих божків, що серед вас, очиститеся і змініть вашу одежу, та й вставаймо і ходім у Бетел. Там я споруджу жертовник Богові, який вислухав мене в час горя мого, і він був зо мною в дорозі, що нею я йшов».
Вони і віддали Яковові всіх божків чужих, що їх мали, і сережки, які були в їхніх вухах, а він закопав їх під дубом, що був коло Сихему. Тоді вирушили вони в дорогу, а великий острах Божий був на містах, які були навкруги них, тому і не гналися за синами Якова. Отож прийшов Яків у Луз, що в Ханаан краю, себто в Бетел, він і всі люди, що були з ним. Там поставив він жертовник і назвав це місце Бетел, бо там з'явився йому Бог, як він утікав від свого брата. Тоді померла Девора, мамка Ревеки, і поховали її нижче Бетелу, під дубом, який названо Дуб плачу. Бог з'явився Яковові знову, коли він повернувся з Падан Араму, і благословив його. І сказав Бог йому: «Ім'я твоє Яків, та не будуть більше звати тебе Яків. Ні, Ізраїль буде твоє ім'я». І дав йому ім'я Ізраїль. Далі Бог сказав до нього: «Я Бог всемогутній, будь плідний і розмножуйся. Народ, багато народів повстане з тебе, навіть царі вийдуть із твоїх стегон. Землю ж, що її я був дав Авраамові та Ісаакові, тобі її дам, і твоєму потомству дам я цю землю». І зник Бог з того місця, де говорив з ним. На цьому місці, на якому він говорив з ним, поставив Яків стовпа і вилив на нього вина в жертву та наляв на нього олії. І назвав Яків це місце, де говорив з ним Бог, Бетел. Вирушили ж вони з Бетелу, і до Ефрати був ще добрий шмат дороги, коли Рахиль злягла, мавши тяжкі роди. Під час отих важких пологів каже їй повитуха: «Не бійся, це в тебе син». При відході ж душі, бо вона вмирала, дала йому ім'я Беноні, але батько назвав його Веніамин. Та й померла Рахиль, і поховали її при шляху до Ефрати, себто Вифлеєму. Над її гробом поставив Яків стовпа, який є на гробі Рахилі і по нинішній день.
Тоді рушив Ізраїль далі і нап'яв свій намет по той бік Магдал-Едера. Коли ж Ізраїль проживав у цій країні, Рувим пішов та й ліг з Білгою, наложницею свого батька. І довідався про це Ізраїль. У Якова ж було 12 синів. Сини Лії – Рувим, первородний Якова, Симеон, Леві, Юда, Іссахар та Завулон. Сини ж Рахилі – Йосиф та Веніямин. А сини Білги, служниці Рахилі – Дан і Нафталі. Сини ж Зілпи, служниці Лії – Гад і Ашер. Це ж сини Якова, які народилися в нього в Падан-Арамі. Отож Яків прибув до Ісаака, свого батька, в Мамре, в Кір'ят-Арбу, себто в Хеврон, де проживав був Авраам та Ісаак. Було ж днів Ісаакові 180 років, і переставився Ісаак, і умер, і приєднався до свого роду, старий, нажившися на світі. Та й поховали його Ісав і Яків, його сини.